У новому році будуть нові враження.
Ну що ж, батьки, поки ми з вами підганяли усі передноворічні справи і метушилися у передчутті свята, у першому В класі 175-ї київської школи відбувалося дещо дивовижне. Кажете, див не буває? Ні. Наші діти точно знають, що казка є, і вона поруч у першому В класі.
Ця неймовірна, але правдива історія сталася в одному засніженому лісі якраз перед Новим роком.
Маленьке медвежатко спало у своєму ліжечку. Ведмежа усміхалась і посмоктувала свою лапку. Звісно, йому снився мед. Аж ворушилось медвежатко. Аж носик залоскотало. Йому снився мед. Михась чхнув раз. Михась чхнув і прокинувся.
Меду не було. У віконце світив сріблястий місяць.
Тік-так, тік-так, вистукував годинник.
Тато і мама спали у своїх ліжечках і нічого не чули.
Михасеві дуже хотілося меду.
Може, мед є ще в дуплі старої липи, де татко пригощав мене улітку. Піду подивлюся, а раптом хоч трішечки залишилося.
Сказав це Михась і тихенько прочинив двері.
А, ой, що це?
Здивовано вигукнув ведмедик. Він побачив замість зеленої травички щось біле, пухнасте зі сріблястими вогниками. Не лякайся, малюк, це випав сніжок, бо зараз зима. Весело підморгнув із зоряного неба місяць. А я підсвічую сніжок, тому він такий сріблястий.
Але я все одно хочу меду.
Пробурчав ведмедик і пішов до знайомого дупла.
Він ще не знав, що бджілки, як ведмеді, взимку сплять.
Але що це? З лісової галявини чувся веселий гомін.
Що за дивина? Чому це звірята галасують, довкола сніги, а їм веселощі?
Дивувався Михась, заховавшись за білим пухнастим кущем.
А ялинка як гарно прибрана різнобарвними іграшками, гірляндами, та ще й виблискує проти місяця.
Погляньте, погляньте.
Погляньте, хто до нас на свято пішов.
Це білочка побачила ведмежа і, схопивши його за лапку, потягла до гурту.
Такого ще малюк не бачив. Звірята співали, танцювали, веселилися. Які кумедні маски. У лисички мурашка, у вовчика сонечко, у білочки жабка, у їжака кіт, у зайчика черепаха.
Новий рік.
Новий рік співали звірята. Дідусю Морозе, де ти? Ми тебе зачекались.
Ого! Залунало у верхівках дерев. Я вже близенько.
Це наш добрий Дід Мороз, закричали звірятка, танцюючи навколо ялинки. І ось на святкову галявину
На золотих санях Дід Мороз з величезним мішком подарунків.
виїхав Вистачило на всіх. Білочка отримала горішки, лисичка цукерки, вовчик пряники, козенята по капустинці, зайчик морквинку, їжачок яблучко.
А ведмежаткові
Дістався глечик меду.
Який гарний сон мені наснився, а ще й справдився. Піду я тепер спати аж до весни.
Ось і казочці кінець. А хто слухав?
З новими враженнями, з Новим роком!